Доброго ранку. Сьогодні 28 вересня і я вирушаю на дуже класний маршрут, який називається Покатера Річ. І там дуже класна осінь, майже все Калгарі їде туди в кінці вересня, бо має бути дуже гарно. Тарас поїхав в гори ще вчора зранку, і ми, можливо, якось зустрінемося, оскільки цей маршрут стартує з однієї точки, а закінчується в другій, і добре би було поставити машини на різних парковках. Коротше, в дорогу. Зараз 6 ранку, тож я вирушаю. Вже приїхав, Тараса щось не видно, бо заїжджав я на ту першу парковку, ну тобто де має бути фініш. Не було там ні його велосипеда, ні його, ні машини. І тут також перейшов вже дві парковки, його не видно. Коротше, щось Тараса не видно, тож прийдеться йти в одну і другу сторону, бо маршрут так якби десь має 9-10 кілометрів. Я там вийду на хребтик, щось там походжу і напевно буду повертатися, бо то так якби виходить, якщо йти по стандартному маршруту, то просто йдеш від одної парковки до другої через хребет. А так, то я просто вийду на хребет, щось там трошки походжу і потім повернуся назад. Людей, походу, буде дуже багато. Це вже практично такі останні осінні дні в Канаді. Ну, саме в канадських горах неподалік Калгарі. Добрий вітерець і дощ, і вже все листя облетить і все буде вже як зимою. Коротше, Тараса не дочекався. Можливо, він і змінив свої плани. Так що йду сам. Краса починається.
Ось внизу вже другий паркінг. Але я так думаю, я напевно буду повертатися назад. Ну бо пішки по дорозі йти не дуже цікаво, краще перейдуся по маршруті, по якому прийшов. Ну і там, походу, прикольніше, коли назад вернутися, тут спускатися близько 3 кілометрів, а назад мені йти там близько 7. То що прогуляюся. Ще не пізна година. Ну, а в цьому гарному місці можна пообідати. Так, коротше, пообідав і повертаюся до місця старту. Оскільки я так подумав і подивився той маршрут, що йде до того другого паркінгу, то він такий собі. Ну і що мені потім по дорозі йти, там 5 кілометрів чи 6. Краще я назад, там ті 6-7 кілометрів перейдуся. Ну і на мою думку, там все-таки набагато гарніше. Ну, з цього місця, де я стартанув. Зараз тільки 12 година, часу ще достатньо. Я дуже багато фотографував. Тож в мене такий сьогодні суто фотографічний похід. Дуже багато людей такі ходять, просто табуни. Але нічого, красота просто. Треба знову піднятися ось туди. Там висота показувала десь майже 2700. Там такий трохи крутий підйомчик буде.
Коротше, go, go, go. Ось це Покотера Рідж. Я прийшов десь ось до туди і повернувся. Коротше, я вже виходжу з цієї казки. Дійсно, казка дуже красива. Тараса я так і не зустрів по дорозі, можливо, він змінив плани і поїхав кудись інше, а можливо, я з ним якось і розминувся. Вже доходить третя, стартанув я в восьмій, нафотографувався капець, трохи пофотографував гірських баранів чи то козлів. Гот. А народу тут, коротше, як паломництво на Говерлу на День Незалежності. Дофігіще просто. Ну і максимальна висота тут виходить на тому хребті десь, мені GPS показав 2666. Ну, але маршрут легкий, нема взагалі нічого складного. Звичайний простенький хайкінг. Але дуже-дуже красивий. І саме головне, оте все, що жовте, це якісь такі ялинки, чи що то за дерево, я не знаю. І вони з такими жовтими, м'ягесенькими-м'ягесенькими голками. Не знаю, що то таке, треба погуглити. Яка красота! Все, я вже на фінішній прямій до парковки. Щось я вже давно не підбивав підсумки. Можна підбити підсумки. В дорозі я майже 7 годин, ну зараз показує 6:52, відстань 13 кілометрів. Максимальний підйом і спуск 966 метрів. Зараз висота 2200. Максимальна висота була десь 2666, 70, десь так. Коротше, під 2700. Ну і там GPS-ка має, напевно, якусь похибку.
Коротше, нафотографувався, капець, а то, що я в дорозі був майже 7 годин, то більшу в половину я, напевно, фотографував. Давно я так багато не фотографував, зробив десь, напевно, з 350 фотографій. Зранку було взагалі бомбезно. Я декілька фоток, може, вставлю відео. Не знаю, правда, коли я те відео виставлю, оскільки в мене ще два відео висить. Ще з 31 серпня я не змонтував і не закинув. І двотижневої давності, коли я піднімався на Rae Mountain, теж не закинув. Ну, маю надію, що коли вже це відео буде закинуте, то воно третє по черзі, то ті відоси вже також будуть. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових класних зустрічей в горах. І вже скоро починається зима, і зимою я найбільше люблю ходити в гори. І цієї зими я планую в Канаді інтенсивно походити, пофоткати. Так що до зустрічі, пока.